Добрий день, діти, добрий день, підписники. Сьогодні хочу з вами поговорити про одиниці часу. Отже, ми маємо пам'ятати, одна доба 24 години, одна година 60 хвилин, одна хвилина 60 секунд. Це ми все з вами опрацюємо на такому прикладі. Нам 3 доби, 9 годин, 12 хвилин треба перевести в хвилини. Робимо все поступово. Отже, перша дія. Ми знаємо, що в одній добі 24 години. Отже, 24 множимо на 3. 12, 1 позичаємо, 72 години. Але в нас ще є 9 годин. Друга дія буде 72 години додати 9 годин дорівнює 81 година. Тепер у нас є 81 година і 12 хвилин. Ми маємо пам'ятати, в одній годині 60 хвилин. Отже, третя дія. Наші години ми множимо на 60. Нагадую ще раз, чому на 60, бо в одній годині 60 хвилин. 6, 48. Це вже в нас буде хвилин. 4860 хвилин. І остання дія. Нам потрібно додати 12 хвилин. Отже, четверта дія. 4860 хвилин додаємо 12 хвилин. Обов'язково підписуємо одиниці наших вимірювань. Чому? Тому що це іменовані числа. І виходить 4872 хвилини. Бажаю вам гарного дня. Вчіться працювати з одиницями часу.